5 років тому до Галини Фурдиги звернулася бабуся трьох братів – семирічного Сашка, дев'ятирічного Павла і 10-річного Сергія. Батьків у них не було, а літня жінка вже не могла самостійно доглядати онуків.
Ми прийшли, вона каже: я би вас просила забрати хлопчиків до себе, бо я недовго мені залишилося, я бачила, що вона практично воду п'є, вона вже не їсть майже, щось ріденьке і вода. Я кажу: ви що? Ні, ніколи, ну просто ніколи, від слова ніколи, тому що ми старі. Ну, нам багато років, реально. Я кажу, ми не зможемо їх випустити, виховати, а не дай Боже, щось станеться. Ну, це ні, ну ніяк. Шукайте молодших.
Спершу пані Галина відмовилася, але згодом зрозуміла, що не може залишити дітей самих. Перед остаточним рішенням порадилася зі своїми дорослими дітьми.
Донька сказала, що мам, я всім допоможу, а син каже категорично ні, мама, ну подумайте про себе, ви вже трошки для себе пожили, ви вічно для когось живете. Ні, мама, ні. Мам, це дурне рішення, ні, категорично ні. Синові 36, а доці 32. Ну, тобто, і на той час, ну, 4 роки назад, вони вже були дорослі.
Після кількох місяців оформлення документів і проходження спеціальних тренінгів пані Галина стала прийомною матір'ю для трьох хлопчиків. Перші 2 місяці минули для братів у новій сім'ї спокійно, але згодом почалися труднощі.
От почався той момент випробування. Вони нас, ми їх. Ми хочемо, щоб в нас було так, як з нашими старшими дітьми. Це дуже недобре порівняння, до речі. Я вже потім зрозуміла. Мені здається, що здавалося, що я все знаю про дітей. Реально все. Ну я ж в школі 30 років. Як я не можу, ну, дати раду трьом пацанам? Ну це смішно.
Старший брат Сергій важко переживав втрату матері, тож згодом проявилися наслідки дитячих травм.
Було дуже багато проблем. Насправді були крадіжки, насправді були істерики, насправді були навіть спроба піти з дому. Про це я, ну, мало хто знає, але це правда. І коли люди беруть дітей, вони мають розуміти, що діти не приходять чисті, вони приходять, як правило, травмовані, дуже травмовані. І треба вміти з цим працювати.
Сьогодні Сергій навчається у військовому ліцеї, Павло у коледжі, наймолодший Сашко ще школяр. Для них пані Галина вже не просто прийомна мама, вони стали справжньою сім'єю.
Вони питалися, як вас називати уже пізніше. Я кажу, як вам зручно. Сергій сказав категорично: Галина Васильівна, я маму дуже люблю. Я маму пам'ятаю, тому Галина Васильівна. Кажу, ок, мені так само. Ну, тобто, як ви вирішите, так буде. Поза очі вони всі мені кажуть мама. Зараз ну, вони мені сини, я їм кажу сину, вони дуже пишаються цим.
Родина живе разом вже 5 років. Якщо ця історія надихнула вас, варто звернутися до служб у справах дітей у вашому місті. Там допоможуть обрати форму сімейного влаштування від усиновлення чи опіки до прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.